Від три де-друку до виробництва будинків на фабриках. На тлі різкого зростання вартості оренди житла американські штати намагаються зменшити вартість зведення нових будинків. Житловому фондові США бракує приблизно семи мільйонів будинків. Одна компанія, що в штаті Колорадо, прагне зменшити витрати і термін будівництва. Вона робить будинки на критій складальній лінії.
We've really reached a tipping point in our country, um, really over the last few years, especially in um, a shortage of housing.
За останні кілька років ми справді досягли в нашій країні переломного моменту, особливо це стосується нестачі доступного житла.
Будинки зводять у приміщенні, використовуючи технології, запозичені з автомобільної промисловості. Блоки переміщують конвеєром, додаючи всілякі деталі. Це підвищує ефективність.
Будинки готові вже за п'ять-сім днів.
Houses are being built in, like I said, between five and seven days.
За звичайного будівництва відходи сягають тридцяти відсотків обсягу всіх матеріалів, а в нас лише трьох відсотків.
Um, a typical site-built um, home has thirty percent waste. We're at about three percent waste.
Після збирання будівля готова на дев'яносто відсотків. Потім її відправляють на місце. До заселення підготують за шість тижнів. За три роки компанія звела п'ятсот будинків. Інша компанія теж з Колорадо експериментує з іншим підходом – пошаровим будівництвом з використанням технології три де-друку.
And we're able to make different designs with it, more curved walls, has an organic shape to it, and we're able to build very high efficiency, highly structural, stable, stable buildings.
Ми можемо за його допомогою створювати всілякі конструкції, більш вигнуті стіни, які мають органічну форму. І ми можемо зводити дуже високоефективні, стійкі будівлі.
Початкові витрати на створення будівельних фабрик поки що високі. Також виникають труднощі через місцеві будівельні норми та правила. Утім, прихильники таких технологій кажуть, що невдовзі на ринок вийде більше подібних компаній, через що витрати зменшаться.